І дуже важлива тема для всіх нас – навчити дитину любити книжки можливо. Головне – знайти правильного героя, який зацікавить малечу. У цьому впевнені автори літературного конкурсу, який називається «Книголав» від 1+1 Медіа. Як тривають пошуки улюбленого літературного героя, дивіться далі, а після предметніше поговоримо на цю тему.
Упала Василь. Наталка Черепашка. Ну, добре вже. Наталка Черепашка.
Так затято кожен за свого казкового героя голосують члени журі проекту «Книголав» Катя та Микита. Дитяче журі зіркове. Катя – донька Марічки Падалко, а Микита – учасник проекту «Маленькі гіганти». Робота в них непроста, треба уважно передивитися та переслухати казочки і зробити вибір.
Но мне этот мультик слишком детский, я уже такие не смотрю.
Дитячі слова дуже важливі для цього проекту. «Книголав» – це літературний конкурс, який шукає цікаву казкову історію та українського улюбленого героя, такого як британський Гаррі Поттер чи свинка Пеппа. Наставниця та авторка конкурсу Світлана Павелецька впевнена, дитячій літературі в Україні потрібен поштовх для розвитку.
Я сама мама маленького ребенка, и поэтому я знаю, что у нас большая проблема с детскими книгами. Книжный питчинг мы сделали впервые, и, скажу честно, мы не ожидали такого отклика и такой бурной реакции соцсетей.
За головний приз, публікацію власної книжки та авторський гонорар змагаються 341 учасник. Саме стільки українців надіслали свої роботи на конкурс. Казки різноманітні. Деякі автори промалювали мультики, інші зачитують свої історії, як ця дівчинка Даша Алєксєєнко.
Ця казка про маленького, але доброго і відчайдушного іноземця Марика з планети Хмарляндія. Марик опинився на нашій чудовій планеті Земля. Зустрічайте, ласкаво просимо!
Обрати серед такого різноманіття одну найкращу історію дуже складно, тому журі конкурсу звернулося до глядачів. На сайті 1+1 медіа можна побачити роботи усіх конкурсантів і проголосувати за історію, що сподобалася найбільше. В журі, окрім дітей, ще 6 експертів. Іванна Найда, генеральний продюсер дитячого каналу «Плюс Плюс», розповіла, якого героя шукає вона.
Для мене основний критерій – наскільки це захопливо, наскільки це цікаво, наскільки я хочу дочитати до кінця. Перший для мене критерій, якщо я ці історію дочитала до кінця і ще запам'ятала сама, про що йде мова.
Найкраща історія повинна відтягнути дітей від комп'ютерів та зацікавити взяти до рук книжку. Голосування триватиме до 6 березня, тож час обрати улюбленого українського літературного героя ще є.
І у нас в гостях члени журі конкурсу «Книголав» Світлана Павелецька, піар-директор 1+1 медіа та учасник шоу «Маленькі гіганти» Микита Білецький. Вам доброго ранку, Микита, тобі і вам, Світлана. Світлана, ну, власне, завдяки цьому проекту «Книголав» ви змогли краще дізнатися і зрозуміти, які все ж таки герої подобаються сучасним дітям, то все-таки хто вони, ці герої?
Но пока мы поняли, какие герои нравятся современным авторам, и они очень разные. Очень много зверушек, овечек, ежиков и таких более традиционных, но есть абсолютно неожиданные истории, очень много тараканов, я не знаю почему, но тараканы в тренде сейчас. Очень много таких украинских героев, берегинь, козаків, Ивасиків. Но мне кажется, что эти люди скорее пытаются привязать тот тренд, который есть, к своим книгам, и оно не очень органично выглядит. И очень много мистики, очень много. Такой мистики 80 уровня. Лучники, искатели, ловители снов. Прямо чувствуется большая потребность в этом.
Ну, власне, у батьків, у бабусь, дідусів своє уявлення про те, які книжки мають читати діти, ну, особливо свою маму згадують, які герої мають бути в цих казках. Але наскільки от під час цього конкурсу, як ви побачили, тому що одним із членів журі були діти, от Микита і Катруся, от наскільки різнилися між дорослими і дітьми от враження від персонажів?
Ну, достаточно сильно отличалась, потому что детям нравятся менее классические, не такие классические персонажи, как нам. Вот, например, Катя с Никитой в сюжете спорили про черепашку Наталку, есть у нас один такой персонаж, но Никите понравился другой. И мне кажется, что ошибкой, почему дети так мало читают в Украине сейчас, потому что родители пытаются навязывать свои вкусы и приучать их к тем героям, которых любили мы.
Угу.
Но это путь в никуда. Дети абсолютно другие уже. Не чуть-чуть, а просто вообще другой мир.
Тобто час Івасика Телесика, Котигорошка і Петрика П'яточкіна, це вже, от зараз бачимо якраз цих персонажів, Котигорошко і далі. Тобто вони вже зараз не актуальні?
А мне кажется, они могут быть вечно актуальной классикой, но не чем-то таким, что может заинтересовать ребенка прямо сейчас. То есть можем их отправить на полку к Дюма, Грину и остальным, и иногда доставать. Но завлекать ребенка нужно уже... Вот Никита с динозаврами сидит, мне кажется, что они уже намного актуальнее.
От, Микито, ти брав участь у цьому конкурсі в якості журі, в цьому літературному конкурсі. Давай ми згадаємо, як ти переглядав мультик про Василя Гупала, а потім розпитаємо тебе, які ж ти книжки любиш читати, яких героїв. Давайте подивимося.
Привет, меня зовут Никита. Мене Катя. Очень приятно.
У тридесятім царстві за тридев'ять земель двері із петель, он, чуєш, позлітали. Погані люди в гості завітали, попалили, посварили, короче,
Мені не сподобалась війна, як в нашій Україні.
пил, аж поки не з'явився Гупало Василь. Я ще не вигадав, де він був раніше. Може,
Гупало Василь. Він живе на вулиці, поспав, малював.
почув, як лаються незнайомі морди,
Настала війна, і він всіх спасає. У нього білі глаза, і він може переворачувати кісточку на любі палки.
То сподобався тобі цей герой, Микито? Так? Да. Ну, власне, я бачу, ти приніс дуже багато книжок. От скажи, які твої улюблені, які взагалі твої герої улюблені? Розкажи.
Мої улюблені герої.
Я бачу, тут книжки ти приніс, тут динозаври, тут вже енциклопедія школяра тварини. От я, чесно кажучи, у мене дежавю, тому що це улюблені книжки мого Тарасика, теж дракони, рептилії, акули і так далі. Чому ти їх любиш? Чому вони тобі подобаються?
Ну, я дуже люблю звірей, насекомых. Хочу стать энциклопедием.
Читаєш енциклопедії, а якісь такі герої, як Свинка Пеппа там, чи Гаррі Поттер, вони тобі подобаються?
Ну, свинка Пеппа не подобається.
А чому не подобається?
Тому що я вже такі мультики не смотрю.
Вже не дивишся, то ти більш серйозну літературу вже читаєш. Ну, ми бачимо з твоїх книжок. А ти ще й малюєш своїх улюблених героїв, так?
Да.
А покажи, що це за малюнки? Це хто в нас?
Це у нас осьминог.
Восьминіг, який яскравий, помаранчевий. Ой, а це що за малюнок?
Це черв'як.
Це черв'як, це жирафа, я так розумію.
Жираф.
Це хто у нас?
Тукан.
То хто?
Тукан.
Тукан. Боже, навіть я не знаю, хто такий тукан. Думала, пелікан якийсь. Це кажан. Тобто ти малюєш тварин, так?
Да.
А які казки ти любиш читати?
Ну, я люблю всі казки про рукавичку, про колобка. Раніше любив.
Раніше любив, коли був менше. Ну, власне, ми бачимо, що все-таки класика присутня, але це більш, напевне, з подачі от батьків. Дякуємо тобі, от бачимо дуже багато тут різних книжечок.
Медуза, їжак.
Дуже начитаний і розумний у нас хлопець. А, Світлана, ну, власне, от за твоїм спостереженням, все-таки такі герої для наших дітей – це Свинка Пеппа, аналоги, а-ля Гаррі Поттер і так далі. Більше вони це полюбляють.
Ну, Да, особенно мы ищем сейчас героя для детей возрастом 3-5 лет. И, в принципе, они любят сейчас простые, понятные истории.
Угу.
А «Свинка Пеппа», смешарики, фиксики.
Угу.
Но даже по названиям слышно, что это не украинские герои. А сейчас, когда настолько актуальны вопросы украинской идентичности, мне кажется, очень важно, чтобы новое поколение росло на новых украинских героях с теми ценностями, которые важны для нашей страны.
Угу. Ну, власне, будемо сподіватися, що ви знайдете, і ми разом з вами таких літературних героїв.
Поэтому, мне кажется, очень актуально сейчас.
А я нагадаю, що у нас в гостях були члени журі конкурсу «Книголав» Світлана Павлецька, піар-директор 1+1 медіа та учасник шоу «Маленькі гіганти» Микита Білецький. Конкурс ще триває, тому ви можете зайти на сайт і проголосувати. Власне, і далі продовжуватимемо ще говорити на ці теми, ну а далі сніданок триває.